Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день, який Бог дарує для нас, і ми знову на будівництві, знову працюємо. Коротенький відеоогляд про те, як пройшов наш сьогоднішній день. У нас майже нічого не змінилося. Плани ті ж самі, задача та ж сама. Класти бруківочку. Команда, як ви бачите, теж залишилася та ж сама. Я думаю, ви вже скоро на пам'ять всіх будете знати поіменно. Колись один із наших постійних глядачів сказав так, що я ніколи не був в Недобоївцях церкві, але я всіх там знаю, бо я постійно дивлюся Будні церкви. За цих останніх декілька днів дуже багато було народу, які прийшли для того, щоб попрацювати. Дуже вдячні братам з Зарожан, які долучилися і дуже багато нам допомагають. Хай Бог вас благословить всіх, братики. Тому і робота рухається досить швидко. Ось самі бачите, який вже об'єм роботи зроблено. І це ми маємо перша половина дня. Це вже остання полоса, скажімо так, заїзд до парковки. Заїзд до парковки, який нам потрібен. Ось, видно зараз добре. А ця частина вже вся закладена, все зробили брати. В другій половині дня ця полоска майже наполовину буде вже теж закладена, зроблена. Тобто дуже-дуже старанно сьогодні брати працювали. Різні покоління, і молоді були, і середні, і старші брати. Одні підвозили, другі готували. Мається на увазі відсів, отой щебень розвозили.
Вирівнювали брати, от зараз ви бачите, як вони вирівнюють його, і брат Тіма його проходить і ущільнює оцією трамбовкою. 200 кг вага такого апарату. Досить гарно ущільнює цей щебень. Це там, де була труба, маяк. Потрібно його просипати і теж зарівняти і затрамбувати ось цим трамбовкою цією. Тим часом нам сестрички вже привезли обід, і братики миють руки. І всі підемо на обід.
Вічний Бог, дякуємо Тобі за такий чудовий день в нашому житті. Дякуємо, Господь, за те, що Ти любиш нас, оберігаєш, Господь, допомагаєш в праці. Дякуємо Тобі за те, що в нашому краї тихо, мирно, спокійно, Господь. Ми можемо працювати біля дому молитви, Господь. Дякуємо, що Ти допомагав у праці. Дякуємо за їжу, яку приготували нам, Господь. Дякуємо за руки, які готували. Ти благослови їх, Господь. Дякуємо за те, що ми маємо що їсти, Господь, живемо в повному достатку. Ти благослови цю їжу, благослови надалі нашу працю і будь за все прославлений вічний Бог. Амінь.
Щиро дякуємо нашим сестричкам, які сьогодні приготували обід для наших братів. Ось які смачненькі голубці, борщик смачненький, а ще як додати до нього сметани, то взагалі. А тут яка краса у нас. Дякуємо вам гарно, сестрички. Сьогодні готував кут, так називають в Недобоївцях Мости, де дуже багато є фамілії Бурлаки, які завжди відрізнялися своєю дружністю. І сьогодні також дружньо зібралися і приготували гарний смачненький обід для наших працівників. Дякувати Богу за таку гарну погоду, сонячну, плюсову температуру, тому що наша бригада братів, які займаються бруківкою, час Не мали замовлень, тому що зимовий час взагалі рідко коли буває таке, що вони працюють і кладуть бруківку. І тому там так нам вдалося зробити багато роботи, що вони нам дуже-дуже багато допомогли. За що ще раз щиро дякую вам, братики, що ви нас не залишили, але прийшли нам на допомогу.
Дорогий Ісусе, дякую тобі за цей день, Господь, дякую тобі за те, що нас любиш, оберігаєш, Господь. Господь, я дякую тобі за те, що я можу бути на цьому місці, Господь. Дякую тобі за цю їжу, яку ти нам дав, Боже. Дякую тобі за цих людей, які нам приготували таку смачну їжу, Боже. Боже, ти бачиш, що у нас ще є багато роботи, Боже, ти поблагослови нас, Боже, щоб ми багато чого зробили за сьогодні, Боже. Амінь.
Амінь. Щиро
Дякую.
І на другий раз прошу. Гарно дякуємо.
Дякуємо.
Щиро дякую вам, сестрички, за смачненький обід, який зготували. Хай Бог вас благословить всіх. Декілька хвилин спілкування, обговорили плани на подальшу роботу. І знову всі взялися дружньо до праці. Це крайня остання полоска, яку ми розпочинаємо, і якщо дійдемо до верху, думаю, завтра і буде закінчено.
Ну, так, якщо Вітя каже, що два мені тут раз, два, три, чотири.
Два тобі, два мені, два тому.
Ні, то куди два тут? Тут ерунда лишилась. Тут таке біда, що мучки не лишилось, от чим діло.
Прийдеться купляти, да.
Вітя каже, стане, тобі стане, от, пожалуйста.
Ну, то якби Іванка, я
Ось подивіться, як сьогодні команда наших бруківщиків попрацювали. Молодці, брати, хай всіх вас рясно Бог благословить. Такий об'єм роботи зроблено. Дякуємо всім, хто з нами, хто допомагає, хто фінансує, хто підтримує, хто молиться, хто оберігає зараз нашу країну, щоб ми мали можливість працювати тут. Хай всіх вас Бог рясно благословить і береже.
Ми щиро дякуємо за Твою милість, яку Ти проявляєш до нас у кожному дні життя нашого. Дякуємо, що Ти благословляєш нас силами, здоров'ям, допомагаєш у труді, благословляєш мудрістю, Господь. Ми щиро дякуємо, що маємо можливість звершити цей труд. Благослови, Господь, нас і надальше, щоб ми могли завжди бути вдячними Тобі, щоб завжди славили Тебе і виконували волю Твою в житті нашому. Будь прославлений, возвеличений, живий святий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Брати, щира подяка всім.